Навряд я помилюсь, припустивши, що хоч раз таке траплялося з кожною жінкою, коли чоловік після навіть декількох вдалих побачень чомусь починає віддалятися, стає холоднішим та повністю втрачає інтерес до спілкування. Жінка, в свою чергу, не розуміє, чому так трапляється, адже, як їй здається, вона поводила себе добре, як завжди, показувала себе з кращої сторони і взагалі нічого поганого не зробила. Чим відштовхує від себе жінка, як правило, несвідомо чоловіка, особливо на початку спілкування на преконтакті. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви дивитеся це відео та дякую вам, що знаходитеся в моєму просторі. В цьому відео я вам розповім конкретні ознаки жіночої поведінки, які відштовхують від неї чоловіка. Те, що ми вкрай рідко помічаємо, зовсім неочевидні такі моделі поведінки. Ми їх сьогодні детально розглянемо і подумаємо, що з цим можна зробити. Також нагадую, що до мене відкритий запис на психологічну консультацію та психотерапію. Запрошую вас до себе в роботу як з запитом, так і без. Ви можете записатися до мене за посиланням, яке знаходиться в описі під цим відео. І, звичайно, прошу вас бути активними на моєму каналі. Ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалося, будьте активні в коментарях та не соромтеся ділитися своєю думкою, вона мені також дуже цікава. Перед тим, як ми почнемо, я хочу вам розповісти таку зовсім неочевидну історію для того, щоб зразу підняти самооцінку жінкам, а вже потім будемо розбиратися з нашими проблемами. Я не раз чула від чоловіків і в свою адресу також, що і сама, до речі, також погоджуюся з цим уже в процесі аналізу, дійшла до висновку, що за замовчуванням чоловіки вважають, що вони кращі, ніж є насправді, а жінки вважають, що вони гірші, ніж є насправді. У чоловіків самооцінка за замовчуванням завищена, а у жінок занищена. Чому так відбувається? Ну, я не знаю, чому так відбувається, але суть в тому, що входячи в стосунки, чоловік такий думає, я настільки розпрекрасний пацан, що вибираючи собі баришню, я їй відразу даю нуль балів. І в процесі спілкування я буду їй додавати, або вона буде входити в мінус, і тоді навряд я захочу з нею спілкуватися. Жінка, жінки ж навпаки роблять, вони, зустрівши партнера, який плюс-мінус так адекватний, так, угу, там, без дітей, ага, ну добре, може є якась нерухомість, ну так, вроді би здоровий, вроді би, ну, наче, ну, наче, наче схожий на адекватного хлопця, все, даю тобі сто балів.
Коли вона дає йому відразу сто балів, вона що, Боже, який же він у мене класний, який же він у мене зачарований, Боже, я же від нього так кайфую, я прям не можу. І тільки потім, в подальшому спілкуванні, скоріше за все, от прям має пройти період часу, вона починає віднімати і дійшовши десь до, до середини, уявіть, скільки це може займати часу, вона вибирає віддалитися та його покинути. Чесно, і сама це проходила. Чомусь отак ми, бачачи е, приємне ставлення до себе, плюс-мінус адекватну людину, все, ми такі, Боже, ідеал. Таким чином, необхідно це враховувати на початку стосунків і, на мою нескромну думку, корисно було би відразу входити в стосунки з нуль балів. Да? Ну, якщо ми візьмемо реально бальну систему. Ну, це моє суб'єктивне, будь ласка, користуйтесь, не користуйтесь. Але пам'ятайте, що жінки в цілому набагато симпатичніші, набагато цікавіші, набагато ерудованіші, набагато е, фігуристі, да, там, ніж вони думають про себе. Далі ми переходимо до, з вами до самих оцих моделей поведінки, які дійсно, ну, не сприймаються чоловіками, вони не можуть собі це пояснити так, як я буду розповідати, обов'язково дивіться відео до кінця, але от на несвідомому рівні вони чудово сприймають це як червоний флаг, як тригерну таку поведінку стосовно них і вибирають віддалятися. І перше, про що я хотіла поговорити, це коли жінка на початку стосунків починає спішити, вона починає поспішати і вже будує плани на майбутнє, вже говорить, як вони будуть проводити вихідні, вже там, ну, сподіваюся, мало хто з жінок прямо відразу вже і заміж виходить, да, там дивиться весільний альбом там, чи щось такого вибирає, але в таких навіть буденних справах вона вже поводить так, наче вони вже пара, родина, і їм потрібно проводити час разом. Вона прямо влазить в його особистий простір для того, щоб вставити себе туди. Що тут потрібно робити? Ну, по-перше, потрібно так не робити, очевидно, да, поради психолога. <laughs> Насправді, тут потрібно звернути увагу, чому ви ось незнайома людина, ви знаєте один одного, ну, декілька тижнів, да, у кращому випадку, а вже претендуєте на більшість його вільного часу, хочете, щоб він з вами його проводив і ще й якось проявляв ініціативу, причому ніяк не дававши йому для цього простору. Скоріше за все, це буває в жінок, які мають вкрай багато вільного часу і завищені очікування до чоловіка, які хочуть, щоб він проводив з нею максимально того часу, на який вони розраховують, а вони розраховують на велику кількість часу, і не враховують того, що чоловік може мати якийсь свій план дня, якийсь свій графік, роботу в тому рахунку, да, і час зі своєю там родиною, да, там, батьками і так далі. Звідси же випливає і наступне – це порушення особистих кордонів. Коли жінка не поважає те дозвілля, яке звик проводити чоловік. Уявіть собі, людина якось жила до вас, вона, правда, справлялася жити без вас і двадцять, і тридцять років, да, і сорок років, да, в залежності від того, е, якого віку чоловіка ви зустріли, вірно? І він якось звик проводити свій день, ну він же якось функціонував. І подобається вам чи ні, він розраховує, що більшість із того, як він звик проводити час, він і буде продовжувати його проводити. Жінка же на початку стосунків може прям лізти йому, написувати, видзвонювати, назначати, визначати побачення, да, тоді, коли їй зручно, по п'ять разів на тиждень. Ця вся поведінка відштовхує чоловіків. Дуже важлива ремарочка. Все, що я говорю в цьому відео, стосується адекватних чоловіків, які здорові, які поважають свої кордони, які цілісно сформовані, у яких здорова особистість, які знають, чого вони хочуть, які, можливо, в чомусь розвиваються, в яких є праця, в яких є розум, да, в яких є поняття, що таке ті ж самі особисті кордони. Це стосується прям, ну, нормального такого е, добре сформованого чоловіка. Звичайно, там уже є відхилення туди-сюди, і когось, навпаки, така е, поведінка, таке ставлення жінки може приваблювати. Проте, якщо чоловік дійсно е, поважає себе, все, що я перераховую в цьому відео, його просто відштовхне. І він не зможе собі це пояснити, але у них це відбувається на рівні такого типу, ну щось не тягне, ну щось от мені не хочеться з нею проводити час, ну щось я про неї не згадую, він, правда, може забути про вас. <clears throat> Оце два пункти, що я сказала, вони також компонуються, компонуються дуже добре з наступною думкою. Поспіх і побудова планів та порушення особистих кордонів дуже добре доєднуються до наступної думки. Да, це не так, це як для мене більше на, на подумати. Чоловік, коли жінка прям настільки проявляє увагу в його сторону ще й на самому початку стосунків, він може втратити інтерес лише із-за того, що жінка вже все зробила. Йому не треба думати, коли вам написати, що написати, коли б запросити вас на побачення, коли е, там, і як, що вам сказати. Ви вже все зробили за нього. І як би це, можливо, так не двозначно не звучало, але чоловікам подобається оця інтрига. Із-за того, що жінки мають набагато ширший емоціональний фон, вони виглядають і всі дуже різно, дуже гарно, у них постійно є якісь такі тюбочки, якісь такі запахи, якісь такі погляди, якісь такі рухи, які чоловікам просто по природі не, не знайомі. І їм цікаво це досліджувати, їм цікаво це пізнавати, їм цікаво в це поринати, якщо жінка дає тому простір, а не так, як вона, слухай, я от така-то, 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 мені треба так-то, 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 ти б отак, отак, отак зробив. Тоді чоловік такий, типу, ну, да, там, якщо ми говоримо знову ж таки про чоловіка, який поважає себе, ну, він такий, типу, і що, де тут місце для мене, і що я маю робити, і що мені з тобою, как би, куди мені з тобою рухатися. І у випадку, якщо жінка поводить себе так, як я вже вище сказала, чоловік, чоловіка це може відштовхнути. Наступна вкрай неочевидна модель поведінки, яка може відштовхувати чоловіка, та і мене б також така поведінка відштовхнула би насправді, це відношення жінки до людей, інших людей, до її найближчих, до людей, що працюють в сфері обслуговування, як вона розмовляє зі своєю мамою, як вона виражається про людей, коли вони не знаходяться в присутності, да, коли вони спілкуються. Наприклад, поговорила жінка з мамою, да, там у них не дуже добрі стосунки, ну таке буває, і вона така, боже, коли ця дура пойме, як їй потрібно жити, або нахамила офіціанту, або пішла там, е, кинула, наприклад, бумажку е, замість урни і зробила зауваження, вона покрила матом людину. Да? Можливо, я утрирую, але от саме таке негативне, стервозне ставлення до оточуючих людей, які, здавалося б, тобі насправді нічого не винні і не мають тебе вислуховувати, але ти таким чином, ну не, не ти, а дівчина, да, таким чином може, ну, думати, що вона так підвищує себе в очах чоловіка, така вона гордовита, така високомірна, впевнена в собі, да, там, можливо, я не знаю, чи, з яких причин жінка може себе поводитись, але все це є конфлікт. Чоловіки під час конфлікту, чоловіки, в принципі, дуже не люблять конфлікт. І коли вони спостерігають конфлікти, в них починає е, генерувати гормон стресу, да, і випрацьовуватися так. І коли біля жінки у нього починає ну, випрацьовуватися цей гормон стресу, то жінка стає для нього джерелом цього стресу. І він собі це так не пояснить, але біля неї якось неспокійно, некомфортно, недобро, не тепло. А жінка якраз таки в чоловіків асоціюється з такою ніжністю, добротою, щирістю, да, такою, можливо, навіть материнською такою любов'ю, да, такою, ну, чимось таким чистим. Да, і, ну, в принципі, так воно і є, але бува, жін-, жінки себе так, ну, поводять з тих чи інших причин. І дійсно це можна відслідкувати і при перших зустрічах, навіть те, як ви дивитеся на офіціанта, да, як ви спілкуєтеся там, з, з, ну, не знаю, з ким, з, з адміністратором, можливо, або хто вам там попався по дорозі, чи просто говорите про там подруг своїх, друзів інших, там, чи батьків, братів, братів та сестер. Це дуже добре зчитується чоловіками. <clears throat> Наступне – це відсутність впевненості у собі та таке своєрідне самознищення. Із-за невпевненості в собі жінки часто йдуть на жертви в, при контакті з чоловіками.
Наприклад, вони можуть руйнувати свої плани, аби зустрітися з цим чоловіком, да, відмінити якусь робочу зустріч, взяти вихідний не по плану на роботі для того, щоб побільше провести з ним часу, аби він не втратив до мене інтерес. Да. Е, І таким чином вони насправді шкодять цим стосункам, тому що чоловік вже бачить, то вона заради мене готова зробити то-то і то-то і то-то, то мені, по суті, і не потрібно старатися. І чоловіків це зазвичай відштовхує, тому що насправді це чоловіки по своїй природі хочуть старатися щось робити для жінки, для дівчини, якось е, захоплювати її увагу, якось зробити так, щоб заволодіти її часом, да, скажу грубо, а не навпаки. І це непогано, коли ви там, да, відміняєте якісь плани, переносите, аби зустрітися, але це має бути не так явно, не часто і не прям заради ось чоловіка. Дайте собі відповідь на питання, ви зараз це робите, тому що ви хочете, щоб вам було приємно побачити час, ви, можливо, скучили, ви розумієте, що ви так два тижні не побачитесь, якщо ви не візьмете вихідний. Чи ви це робите, аби його утримати, аби він частіше проводив з вами час, або ви хочете, щоб він до вас звик як можна скоріше, і щоб він попав у ваші рукавиці і нікуди не подівся. Наступний, насправді, досить така очевидна модель поведінки – це розмови про е, минулі стосунки. В цілому дуже добре, я прям рекомендую е, якось створити розмову про минулі стосунки, але вона відбувається зазвичай між людьми, які вже прям знаходяться в близькому контакті, прям, ну, от вони вже, можна сказати, набагато рідніші один одному, але не на першому, не на другому, я б навіть сказала, не на десятому, не на двадцятому побаченні. Ну, правда, ну це моє суб'єктивне стосовно рахунку побачень, але має пройти великий період часу, щоб ділитися тим, що відбувалося в минулих стосунках, як мінімум, так, для ремарочки. Ну, типу, це також важливо, це у кожної людини є там, можна сказати, скамейка колишніх, і нею потрібно, да, там, в загальному так проговорити, тому що, ну, це розмова нормальна для двох дорослих людей, які хочуть будувати своє подальше життя, це як мінімум цікавитися минуло, минулим е, свого партнера. Але говорити часто, довго, коли не запитали, коли взагалі, ну, там, можливо, чоловік не готовий про це говорити, а ви випитуєте, це також відштовхує, тому що чоловіки зчитують це також як невпевненість жінки у собі, для того, щоб <clears throat> вона відразу подивилася, краще вона, гірше, да, особливо там просити фото, а покажи там Instagram і так далі. Цього робити точно не потрібно. Наступне, що може відштовхнути <clears throat> чоловіка від жінки, да, такого зрілого, поважаючого себе чоловіка, це відсутність будь-яких інтересів у цієї жінки. Насправді, якщо ми говоримо про зрілого сформованого чоловіка, у нього, як правило, да, ми говоримо в загальному, Є свій круг інтересів, він якось звик проводити час, він вміє отримувати насолоду від життя, у нього є сфера діяльності, там хобі якісь, там професія, да, там от у нього тут має, ну, як правило, там вже все сформовано. Якщо він зустрічає жінку, у якої із развлікухи є лише робота, яку вона не дуже любить, да, вона її піддратовує, там максимум вона займається спортом, адже ну, ходить, ходить до зали, то насправді це також може відштовхнути чоловіка, тому що я це називаю відсутність джерел нової інформації. З такою жінкою вкрай складно знайти теми для цікавих, глибоких, таких поєднуючих розмов, тому що немає їй що розповісти, немає їй, <laughs> немає їй чим поділитися, немає е, просто навички, да, такого вміння та навіть, можливо, бажання розгорнути якусь таку тему, щоб зацікавити чоловіка. І тут не про це, я все, я все знаю, я така ерудована. Ні, ну просто якщо у вас день ненависна робота, тренажерний зал, дім, по дому там щось поробили, да, для, ну, просто для такого побутового існування, вранці прокинулися на роботу, то що можна розповідати? Чим можна ділитися? Де тут якісь переживання цікаві навіть? Я їх тут не бачу. І це також може відштовхнути чоловіка. І, до речі, чи є такі сфери діяльності в жінки, стають зрозумілими, будь ласка, ну, от буквально от з декількох годин першого спілкування, ну, мені так, у, е, мені дійсно ясно це в чоловіках, правда, я думаю, і, і чоловікам ясно це про жінок. Наступне – це стосунки з батьками. Е, насправді це дуже впливає на побудову відносин уже от зі своїм партнером, да, там, в дорослому житті. Тому що часто жінки проєктують, <laughs> проєктують. Тому що часто жінки, знаєте, переводять свої внутрішні якісь конфлікти з батьком на свого партнера. Вони хочуть, щоб чоловік закрив той самий гештальт. Наприклад, якщо батько був холодний, відсторонений, не особо перебував в сім'ї, да, такий, або е, аби за отримати якийсь комплімент, чи взагалі, щоб батько подивився в твою сторону, потрібно було досягнути там неабияких висот, щоб якось заволодіти його увагою. Ну, є всі шанси, що жінка може так поводитися із чоловіком. Да, і оці очікування, які вона покладає на свого чоловіка, вона насправді хоче закрити своє таке, своє таке незадоволення, бажання з батьком. Це дуже складна тема, її важко е, взагалі якось проробити самостійно. Але якщо у вас не здорові стосунки з батьками, це перше, що необхідно зробити перед тим, як вішати це все на чоловіка. Тому що ваш чоловік, ваш хлопець – це не ваш батько. Це важливо враховувати і важливо пам'ятати. Як чоловіки себе почувають, коли жінки так роблять? Вони почувають себе занадто зобов'язаним. Тобто вона прийшла на побачення, Чоловік розраховує, що ось зараз чудово проведу час, приємна людина, гарна зовнішність, так цікаво, зараз смачно повечеряємо. А вона приходить з вигляду така вся, а ззаді неї багаж. Ти мені маєш давати гроші, ти маєш мене обіймати, ти маєш мною захоплюватися, ти маєш мене возити в подорожі, ти маєш бути завжди поряд, говорити мені компліменти і казати, яка я класна, тому що цього всього не робив мій батько. І уявіть, як відчуває себе чоловік, який прийшов просто відпочити, можливо, це перше побачення, чудово провести час, познайомитися з новою людиною, а ви на нього такий «на!» Ну, да? Так можуть робити і чоловіки, але в нас зараз тема про жінок. Тож, якщо ви в чомусь впізнали себе, я вам рекомендую лише в особисту психотерапію. І тут я не кажу, всі записуйтесь до мене, ви, звичайно, можете, але я маю на увазі будь-якого сертифікованого спеціаліста в сфері психології, психолога, психотерапевта. Будь ласка, користуйтеся, тому що це прояв сили звернутися по допомогу до психолога чи психотерапевта. І це вже має бути звичкою, ну, от, особливо в сучасний період, ну, да, в даний період часу. Це прям має бути звичка, це як там пити стакани води вранці, да, звичка така здорова, так само і відвідувати психолога. Особливо, якщо у вас дійсно є якісь незакриті питання з мамою, з батьком, з бабушкою, дідусем, чи братом, чи сестрою, ну, сестрою, типу, це прям must have. Я дякую вам за перегляд цього відео, пишіть ваші відгуки в коментарях. Мені здається, я його знову затягнула, мені просто так якось дуже багато захотілося додати від себе, але зате воно вийшло живе від мене, і я цьому дуже рада. Знову ж нагадую, що до мене відкритий запис на психологічну консультацію та психотерапію. Запрошую вас як з запитом, так і без. <clears throat> Я з вами не прощаюся, ми побачимося з вами в наступному відео і бережіть в собі себе.